Чистота в оселі – це не просто обов'язковий ритуал, це наш спосіб дбати про комфорт та здоров'я. Фахівці радять щодня на це виділяти півгодини. Чи дотримуються цих правил містяни та хто зазвичай прибирає помешкання, дізнаємося за мить.
У нас раз в тиждень в- на вихідних пр- генеральна уборка. Ми витрачаємо годин чотири. Ем, Допомагають мені е, сім'я.
Тобто не одна ви, а скільки загалом осіб?
Четверо. Ем, Мама, папа і брат.
Ну, в принципі, всі займаються цим питанням. Я жінка, дитина, в кого більше часу є. Якщо в мене є, я прибираю. Дитина, то дитина, жінка, то жінка. Такого нема, що один хтось прибирає.
А як часто?
Ну, від потреби. Кухня кожен день, а таке вологе прибирання хоча б раз в два дня йде.
Я прибираю не часто, бо я живу з дочкою. Взагалі вона прибирає. Вона прибирає дуже часто, занадто часто. Вдома в нас дуже гарно і дуже чистенько. А я вже, мабуть, що своє відприбирала.
А занадто часто це скільки?
А це кожен день. Це кожен день влажна уборка в нас, бо у нас дитина є маленька, два з половиною рочки. Таке.
Відбувається кожну неділю.
А хто зазвичай в родині?
Всі у нас равноправі. <laughs> Хто має час, той і убирає.
А я живу одна, то я мушу сама прибирати.
А як часто це робите?
Ну, коли треба, то туди і роблю. Якщо сьогодні намусорили, то сьогодні прибираю.
Е, Жінка, я часом, коли вона заставить. Да. А як часто? Я знаю, по мірі з- забруднення, мабуть. Ну, від порохів я часто так от, е, влажну уборку роблю, щоб дихати було легко.
Ну, такого строю градації немає. Строю градації немає. Прибирають всі, прибирають сумлінно, і з цього ніхто проблеми не робить.
Ну а як за- зазвичай часто ви це робите?
Та що найменше раз в неділю. Це я особисто.
А що е, входить в ваші обов'язки?
Обов'язків прямих нема. Як правило, я призначаю обов'язки підлеглим своїм, але не цураюся пропилісосити, стірку, посуду прибрати.